Всім привіт! Доброго дня на каналі Секрети Садівника. В цьому відео ми вам покажемо, як ми реставруємо старенький ставок. Цьому ставочку вже більше 4 років. Ми його зробили дуже давно. Зараз покажемо фото самого першого ставочка, як він виглядав з самого початку. Зараз у нас ситуація з ним ось така. Мама посадила бузок, ось ялівець. Тобто хочемо зробити тут гарно і бесідку для барбекю. Зараз отсюда виймемо камні, весь бруд, викинемо каміння, будемо повністю заміняти, підсипати бугри, робити красивий ставочок. У нас тут ще живуть карасики. Якщо зараз ми їх знайдемо. Карасики. Я їх поки ще не бачу, але ми їх зловимо і запустимо в новий їх ставок уже. Щось я їх не бачу. Ось де вони. Ось де карасики. Попливли. Зараз ми їх зловимо в сітку, у відеречко, а потім запустимо вже їх в новенький ставочок. Друзі, з сачком у нас поки що не виходить зловити карася, бо сачок сильно із широкими дирочками, а карасі невеличкі, вони втікають звідти. Зараз ми із ставочка виймемо старі камні і відрами вичерпаємо воду звідси.
Карась! Викинули. Сейчас у відро вкину.
Основну воду ми вибрали відрами. Зараз подостаємо звідси камні, муляку. І ось <laughs> ще один карасик у нас остався. Малесенький карасик. А! Дурачок. І жить будеш. Друзі, основну масу каміння ми прибрали з ставка. Зараз будемо піднімати плівку. Щось буде згортатися в одну кучу, ми лопатою цю муляку все вигребемо. Бо тут був пісок, щебня, щебенка. Зараз ми це все будемо в кучу згортати, вигорнемо його звідси. І постелимо нову плівку. Друзі, ми закінчили вичистку ставка від багна всякого, від болота. Зараз миємо камні, щоб не використовувати нові, від мулу. Це була ще сама перша плівка, ви бачите зараз.
Саму першу плівку. Ми зараз зверху постелимо нову плівку, яку ми купили. Помиємо каміння, виложимо все по-новому і покажемо вам результат. Ми завершили миття каміння грубого. Також ми завершили чистку нашого ставка. В такому виді в нас оцей буде воно. Зверху ще зараз новеньку плівочку застелимо. Довжина плівки у нас 7 метрів, ширина 6. Зараз ми його застелимо в два слої, якщо вийде в нас. І покажемо вам уже безпосередньо, як воно виглядає з плівкою. А далі будемо прижимати плівку нашу і робити гарно. Друзі, постелили плівку нашу. Ми її в два яруси зложили, щоб вона більш міцна була і якщо навіть ми одну частину якусь порвемо, то інша нас защитить від протікання води. А зараз викладаємо її, прижимаємо камінням, надаємо йому форми. Ну що ж, друзі, ви готові? Ось наш результат. Вийшов у нас такий ставочок, трошки креативу. Комусь подобається, мені подобається. Комусь не подобається. Ось такий ставочок у нас вийшов. Зараз зальємо його водою і подивимося, як він вже з водою виглядає. Ну що ж, друзі, ми завершуємо вже набирати наш ставочок. Трішки мусора, ми його приберемо сіточкою. Все тут приберемо. Кіт уже відчуває рибку. Дивіться. Дивися, ось вона, що ти там винюхаєш? <laughs> Зараз запустимо наших карасиків. І що ти, котику, не повезло тобі. Все. Рибкам новий будинок, нам краса. Такий ставочок у нас вийшов. Декоративненький, гарненький. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім удачі!